Дидактична гра "Гріє сердечко, добре словечко". Ти прийшов до дитсадка. Які перші слова ти скажеш? Добрий ранок. Якщо дорослий допомагає роздягнутись, то що треба сказати? Дякую. Стався неприємний випадок. Ти випадково штовхнув товариша. Що треба сказати? Вибач, будь ласка. Щоб вам із задоволенням допомогли, треба які слова сказати? Допоможіть, будь ласка. Людина допомогла вам у якійсь справі. Якими словами ви її віддячите? Дякую. Щиро дякую. Які слова ви не забуваєте говорити мамі і таткові, коли йдете спати? На добраніч.